Погоджуюся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний флаг? Що зі мною то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі оказались непопулярними. Тобто, це знаєш та сама історія про а чого ти так наряжаєшся? Що ти так? Це я для себе наряжаюсь. Мені подобається. Це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. Таких вещах, які мені не шкода, зрозуміло? Але на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, Вот так влаштований соціум і зустрічають по одяжці. І от є кліше, що да? я одягаюсь красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клубом. Є якісь кліше, що туди ходять на... Два чесно. Ну, я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це понятно. Тому, не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися, якщо їм норм, типу отдельно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постійно буває, і знасілення буває, підкидують щось там в алкоголі і так далі. На жаль, такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія, бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже дуже довіряєш своїм партнерам, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це й чоловіків стосується. Типу, а що дівчина що, спокійно відпустить пацана, десь в клуб, де куча там, дівок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не. А попусувати розейтися.